Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння, віри і все буде добре. Тому що віра має дуже велику силу і дає надію. Сьогодні в нас вже дев'яте квітня і я продовжую отримувати подарунки до свого дня народження. Я вам казала, що до мене приїздила кума і намагалася мене якось витягти по магазинах, але ми не пішли, тому що і погодка така була, дощ і все не дуже хотілося. Але вона залишила мені гроші для того, щоб я собі сама купила все, що захотіла. Я сьогодні зранку збігала вже на пошту, отримала те, що я захотіла, але не все, тому що частину я замовляла на розетці і вона ще не прийшла. А частину те, що не було на розетці, я замовила на мейкап. Хоча хотілося однією посилкою все отримати. Я вже розрізала, щоб тут ножицями пів, півгодини не різати, але ще не розпаковувала. Зараз я вам покажу, що я замовила на ті гроші, що мені кума залишила. Тут є чек. Далі. Ну, так добре вони запакували. Так, перше це е, тонік для обличчя. Е, тут рис і якісь пробіотики, біобіотики. Дівчата, не пам'ятаю. Коли замовляла, пам'ятала, а зараз ні. Що ще я замовила? Інший тонік. І, до речі, такий тонік я купую вже вдруге, тому що мені він дуже сподобався, але я його після того, як мені він сподобався, шукала тривалий час, я не знаходила. І тут бачу, що він з'явився. Я показую не так, як потрібно, <laughs> пробачте. Іде літо, незважаючи на те, що у нас сьогодні пішов сніг, але чекаємо на літо. І вирішила спробувати цього ж виробника маска для обличчя, і коштує вона двадцять три гривні. Не знаю, замовила одну, чому і все. Все. І подарунка не поклала. Що це таке? Мейкап, майте совість, що це таке?
Тому що почитала відгуки, відгуки, ну, більшість добрі, але є і не дуже добрі відгуки. Хоча я не хочу сказати, що це погана маска або гарна маска. Комусь, кому так підходить, кому ось так. Ми всі різні. Тому треба пробувати. І якщо мені буде просто неймовірно, і я буду казати тільки гарні відгуки, це не означає, що у когось не буде дискомфорту від неї. Тому що ми всі різні. І наша шкіра сприймає все по-різному. Зараз хоч, ну це як, як буду робити, то я вам потім скажу відгук. Зараз хочу розпакувати цей тонер. Такий вперше. І навіть не знаю, чи підійде він мені, чи ні. Ну що, будемо. Дівчата, такий дизайн. А, тут ось так, бачите, не відкривається і так, а, а ну хочу. Мені ж запах треба. Ой. Він прозорий, ау. Він дуже прозорий. Наношу на руку. Дуже швидко втанув. Немає того, як ото липкості якоїсь. І шкіра дуже приємна. Я майже не відчуваю ніякого аромату. Ну, щось таке свіженьке, легеньке, але його ще треба спіймати, щоб почути. Я завжди тестую на руках. Це неправильно, тому що шкіра обличчя, вона не така, як рук, але ну а як людям показати і перше враження? Тому що перше враження, ти його потім не вдруге, втретє не передаш. І це, ну, у мене цей колись був на літо, як він зволожує шкіру. До речі, про це, що хочу сказати, я забула, чого я саме на нього звернула увагу. Дівчатка, я зараз покажу, ви зробіть скріншот і через Google пошук картинку.
Пошукайте, десь дешевше, десь дорожче може бути. Я думаю, що видно. Ось так. Десь дешевше, десь дорожче, тому це хто де купить, там і добре. А цей на літо в мене колись був, дуже зволожує шкіру, дуже, як я кажу зараз, за жирну шкіру обличчя. Він просто неймовірний. Таке враження, що, а, тут він запакований. Бачите, є фольга, треба прибрати. А, казала та не доказала. Ну то ж Таня, ви розумієте. Чому я замовила саме цей? Тому що екстра зволожує, ем, освітлює, дає ліфтинг. Я так почитала, думаю, тут все те, що мені якраз і треба. Так, зараз хочу це. Ну, я це вже знаю. На літо для мене це просто неймовірно. Оце і, і увесь догляд за обличчям буде. Ну, нігтиками ж треба, розумієте? А потім, ой, що ж з нігтиками? А воно що то таке? Так, а це на цю руку, ну воно дуже рідке. Якщо ти таке, як густувати, то це як водичка. Ау! Вже ну, теж. Тут бі... От одразу як конвалія, але така легенька, не дуже виражена. Ну, мені так здалося, там немає <laughs> конвалії зовсім. Ну, це те, що я хочу. Приємно і тут, і тут. І немає такого, знаєте, важкого чогось. У кого дуже суха шкіра обличчя, то треба дивитися. Я кажу за... До речі, на руках у мене дуже суха шкіра обличчя. І цей тонер і, і цей тонік, вони для всіх типів обличчя, до речі. І гіалуронка тут і тут. Так. Це взагалі що таке? Як, як це називається? Квіти, сніг, зимові квіти, пташки співають, і сніг іде.
А вчора десь бачила відео, магнолія квітне так чудово-чудово, і вона під снігом. І думаю, хоч би вона не померзла під снігом. Шкода фруктові дерева, та будь-які дерева, квіти і сніг. Я взяла парасольку, тому що ну, якось в квітні одягати шапку не дуже, але під снігом йти теж. Але хочу запитати, мої дорогенькі, Дніпро, Харків, Краматорськ, маю надію, з вами все добре, тому що, знаєте, яку біду принесли російські дрони в ці міста, та й не тільки, і Нікополь. Оленка, не мовчіть, будь ласка, пишіть, тому що ми з вами домовлялися про це. Але намагаємося триматися, і все буде добре. Головне, бережіть себе. О, кого ми там бачимо? Білочка. Щось ховає під ялинкою. Там їй горішки поклали. І вона оце бере горішок, якщо він цілий, не битий, і десь ховає. А потім... О, де же я її загубила? Білочка, ти де? А, десь вже бігає і мотається. Ось тут їй поклали горішки. І вона взяла і по... О, вже прибігла. О, по ялинки побігла. Бігає, мотається. М? Яка гарнюня. Гарнюня. Стрибає. Такі моменти вони заспокоюють. Оу, оу, я за нею не слідкую. Ну ти яка ти моторна. О, зараз там десь по стежці вже буде бігти.
О, побігла. Зараз іду по парку, і тут такі вислови кажуть. Марічка каже, я не запізнилася, це час поспішає. Тому хто, якщо кудись запізнився, то так і кажіть, це не я запізнилася, це час поспішає. А до речі, це ж сказали про те, що я не запізнилася, це час поспішає. І я пригадала, коли ми в Києві були на початку квітня двадцять другого року, там готували безкоштовні обіди, то <clears throat> зараз ми продовжимо, хай перегудить. Так от, спочатку там Катюня була з Мар'яшкою, і вона після того, як Бучу Ірпінь звільнили, то третього квітня я вже була в Києві, допомагаю готувати ті безкоштовні обіди. А потім потрохи якось там ми з Катєю в кав'ярню зайшли кави попити. Інколи хочеться, знаєте, по-перше, підтримати ті, хто відкривається. І, ну, інша обстановка для того, щоб якось відволікатися. До речі, так радив тоді психолог знайомий Катюні. Зроби те, що ти давно не робила, але тобі це приносить якесь, ну, моральне задоволення, відпочинок моральний. І ми зайшли в кав'ярню, там ще одну дівчину зустріли. А, каже, та вдома нудьгую, роботи немає. Ну, а що ти, знаєте, як Київ був в березні місяці двадцять другого року. Вона каже, а ми отам, отам, каже, за їжу з мамою працюємо. Ну, посмі... ну, тому що дійсно впродовж дня ти на ногах, то що тарілку супу не з'їсиш, а приходиш додому, вже і їсти не хочеться. Ото ми з Катєю так і жартували за їжу. Е, працюємо. І та каже, ой, я хочу, та ну, зайві руки не завадять. І так потрохи-потрохи у нас десь дійшло вже до десяти людей. І обслуговували ми, ну, коли там двісті, коли чотириста п'ятдесят, як люди прийдуть. І там потім до нас приєдналася одна дівчина. Я з нею, до речі, беру приклад. Тому що ми збиралися на дев'яту годину ранку, і хтось там картоплю чистив, хтось там, ну, тобто, знаєте, у кожного свої були обов'язки. Ну, так, вирішили ми. І одна дівчина запізнюється. І вона приходить, десь півгодини вже пройшло. І ми, Боже, ти ж запізнюєшся, ну, давай, швиденько. А вона каже, а чого ви нервуєте? Так, я запізнилася. А хіба щось трапилося? Встигнемо.
Ну, що ж я запізнилася? І ми так, а дійсно, а що трапилося? А чого ми нервуємо? Ну так, то пригадала. Так, зараз зайду в Сільпо і подив-, подивлюся ту гірчицю, що я хотіла. А, і, до речі, я пригадала тут, де я зараз йду, сьогодні Інстаграм мені нагадав, що рік по тому, що було, і тут квітли вже тюльпани, я їх фотографувала. Так, зараз ще не квітнуть. Подивилася, немає там тієї гірчиці, дівчинка щось прибирає. Там була гірчиця у Каті Чумак, зараз я вам фотку покажу. У нас сільпо нема, там верес і ще якась. Ну, добре, нема то й нема. От бачите, в Києві є, а у нас немає. Хоча сільпо, одна мережа. Дівчинка вже пішла, то думаю, може я неуважно дивилася. Я неуважно дивилася. Де, що? Гірчиця чумак медова. А Катя казала, що купувала таку, по знижка була. Та ні, дев'яносто п'ять гривень. Ні, не хочу. А яка тут ще є? О, сорок гривень. Українська міцна. Але щось вона з акцією.
Я одну пропустила.
Ага, дякую.
На списання.
А, я зрозуміла. Французька. Так. Це Катя за дев'яносто п'ять ось, ось таку чумак взяла. Та вона, боже, що там? Вона ж така маленька. Медова. Ні, дев'яносто п'ять ні. Буде ціна тижня, буду знати, але... А які я ще купувала? О, дивіться, премія двадцять шість гривень. Медова з імбирем. Гірчиця з медом та імбирем. двадцять шість гривень. Ну, чуть. Мені цікаво, я візьму. Це ж не дев'яносто п'ять, це ж двадцять шість. І теж скляна баночка. То я візьму. Іди у кошок. Я там ще хліб взяла, багет, моя парасолька. Ось тридцять три гривні, гірчиця американська. Ну, Ні. Ото і так буде добре, ото нехай так і буде. Так, мені ще потрібно взяти зелень. Хотіла у бабусі піти щось там купити, але така погода, немає бабусь. Рукола свіжа, сорок дев'ять гривень. Ем, термін придатності до шістнадцятого нуль четвертого. Сьогодні у нас дев'яте. О, та свіженька. Я візьму руколу. Зелень потрібно їсти, ви знаєте чому. Що ще взяти? Тут є такий мікс шістдесят дев'ять, а рукола сорок дев'ять. То нехай рукола буде. І це ж не на один раз. Так. Молода капуста сто тридцять дев'ять, і ось на половинки порізали, половинка тридцять три гривні. Ну, я ще ні, у мене там огірки є, редис є. А зараз піду подивлюся, що там за ціна тижня сільпо тут. Що тут є у нас? Макарони по тридцять дев'ять гривень. Паста Зара. Угу, дитяче харчування таке. Печиво, солодощі я якось навіть і не звертаю увагу. А далі там є бреф шістдесят дев'ять гривень. Отакий для туалетів. І такий, такий. І сімдесят чотири. Чим вони відрізняються? Ну, приблизно так. А коштували сто сорок дев'ять та сто, сто сорок дев'ять. А зараз приблизно така ціна. Крем, сир теж зі знижкою. Зараз шістдесят дев'ять гривень коштує. двадцять дев'ять відсотків знижки на нього є. Але в мене є твердий сир, я купувала, то поки не буду набиратися. Але є червоні такі цінники, можна кому що треба підібрати. Сир я без сиру не можу. Так, сьогодні лише необхідні покупки. Зараз іду на касу, а сніг все йде та йде. А я йду додому. Дивлюсь, бабуся нарциси продає. А в яку ціну нарциси? Добрий день.
Доброго дня. сорок гривен.
Ха-ха-ха, у мене сьогодні нарциси. Дарую вам трішки яскравих фарб в такий похмурий день.
Це що у нас новий рік чи що? Думала, куди вони ялинку везуть, а вони її тут посадили, бачите, на цій машині привезли. <laughs> Отак от. Сніг, ялинка, новий рік. <laughs> Зимовий квітень. До речі, це ДТЕК висаджує у нас ялинки. І бузок, подивіться вже як. А це я в магазин йшла, бачила, що на тій машині ялинку везуть. Я не зрозуміла, куди, а потім повертаюся, вони її вже посадили. Бачите, які тюльпани. Ого. Тюльпани під снігом. Ось-ось і розквітнуть. Сніг, тюльпани. Отака у нас погода. Оце мої покупки сьогодні. Багет тридцять дев'ять гривень, зелень, гірчиця. Зараз цікаво буде, яка вона за смаком. І нарциси. Зараз хочу поки поставити нарциси водичку. Ви вже бачите, який квітень. М-м-м, які вони ароматні, пахучі такі. Така краса. Після квітів будемо куштувати гірчицю, дівчата, щоб не таким все яскравим здавалося, а таким контрастним. <laughs> Яка краса. Не знаю, з чим її пробувати. На смак цікаво, ем, на запах цікаво. І гірчицю я відчуваю, і мед. Нагадаю, що це премія. І мед відчуваю, гірчицю, імбір. Боже, хоча б зараз тут дракон якийсь не з'явився. Я так трішки взяла. І солодка, і гірка. Імбір. Ну, щось таке відчувається, але не виражено про імбир. Виражено гірчиця і мед. Я так трішки, дівчата. Ні, не так, що нормально.
А це, Боже, з холоду я йшла на вулиці, наче не так було, а як зайшла в тепло, то відкривається цей аромат. М-м. Отак, мої дорогенькі, дякую за те, що ви дивитесь моє відео. Хто вперше на каналі, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Мене це мотивує записувати нові відео, тому що я бачу, є реакція людей, що це їм потрібно, і це і мені потрібно. І разом із вами дуже велика сила. Бережіть себе, дай Боже мирного неба, спокою. І до зустрічі в новому відео. До побачення!